1947 рік. Село Уланів. Глафіра Василівна Дорош придумує картоплю по-уланівськи. Згодом вона отримує орден за свій кулінарний винахід. А страва буде вважатися нематеріальною культурною спадщиною Вінничини. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Для приготування даної страви беремо картоплю невеликого розміру та нарізаємо її одинаковими часточками. В ідеалі нарізаємо її четвертинками. Картопля нарізана, перед смаженням забираємо зайву вологу паперовим рушником та будемо смажити. На попередньо розігріту сковорідку додаємо соняшникової олії та чекаємо, поки вона нагріється. Головна умова приготування даної страви, щоб олія повністю або майже повністю покривала кожну картопляну часточку. По суті, це схоже на фритюр. Смажимо картоплю до отримання золотистої скоринки. Друзі, якщо вам подобається мій канал та ви вболіваєте за україномовний контент, напишіть коментар, поставте вподобайку. Давайте підтримувати українське. Минуло 15 хвилин, картопля зарум'янилася, тож відставляємо її на бік та будемо готувати часникову підливу. Для приготування часникової підливи вичавлюємо в олію часник та додаємо сіль за смаком. Картоплю викладаємо шумівкою в полумисок, заливаємо нашою часниковою підливою, накриваємо кришкою та даємо настоятися хвилину-дві. Нехай смаки поєднаються. Хрумка скоринка та часниковий аромат. Прекрасна страва з Поділля. Рекомендую приготувати. Дуже смачно. Друзі, тож підтримуйте україномовний контент та готуйте з задоволенням. З вами був канал Смачно Домашньо. Всього доброго. Па-па.